Доброго дня, шановні. Я хочу нагадати, що шістнадцятого, тобто вчора, під час голосування бюджету і усіх цих законів, які порушують свободу, свободу в Україні, було прийнято ще закон про судову, по суддів та захист членів їх родин, в якому є стаття сто п'ятдесят перша про наклеп. Ця стаття на максимуму за оприлюднення наклепницьких матеріалів у ЗМІ і в інтернеті передбачає до двох років позбавлення волі. Оскільки я журналіст, то вважаю, що це тиск на журналістів. Бо будь-яке журналістське розслідування, яке ведеться, безумовно, у межах закону, але без можливості усі факти оприлюднити до цього, до цього часу, воно стримуватиме журналістів, які працюють над розслідуваннями зловживань корупцією, по-перше. Хочу нагадати, що минулого року ми відстояли закон, який у листопаді намагалися прийняти у Верховній Раді, закон Журавського, цей закон Колісніченка і Олійника, а той закон Журавського, пана Журавського з партії регіонів, який теж передбачав статтю про наклеп і до трьох років максимально позбавлення волі за друкування наклепницьких матеріалів у засобах масової інформації. Отже, сьогодні я вважаю, що ми повинні висловити своє не занепокоєння, а просто е, вимагати скасувати статтю або статтю сто п'ятдесят першу цього закону, а взагалі е, такий підхід до е, журналістської, журналістських, е, роботи журналіста і розслідувань, бо це унеможливить викривання корупційних дій чиновників, олігархів, влади і таке інше. Насправді я вважаю, що шістнадцятого одного закону не було прийнято, закону про заборону думати. Нам думати заборонити неможливо. Слава Україні!